Після спілкування із замовником і визначення приналежності головки блоку циліндрів, умов експлуатації автомобіля, причини ремонту і звернення за послугами, а також побажань власника-замовника, головку блоку циліндрів вимірюють на відповідність до стандартів і визначають обсяг робіт. Вимірюються такі параметри, як деформація привалочної площини головки, зношеність клапанів, стан направляючих втулок клапанів та сідел клапанів, величина залягання тарілки клапана відносно площини головки та інші параметри. Результати вимірювань обговорюються із замовником, пропонуються роботи по відновленню, після чого оформляється замовлення з повним переліком необхідних робіт, визначається вартість послуг і терміни виконання. Операція тестування на герметичність системи охолодження головки блоку циліндрів виконується на обладнанні Пічинотті. Технологія тестування здійснюється методом занурення спеціально підготовленої головки блоку циліндрів у ванну з рідиною при температурі сімдесят градусів, а в систему охолодження головки подається повітря під тиском до шести атмосфер. При виконанні операції точно визначається місце і характер негерметичності або пошкодження. Після тестування головки блоку циліндрів і визначення, що вона герметична, можливе подальше виконання відновлювальних робіт. Відновлення направляючих втулок клапанів головки блоку циліндрів виконується за технологією K-Line. Перед початком відновлення вимірюється діаметр клапана для визначення та підбору інструментів і бронзових гільз. При виконанні операції оригінальна втулка розгортається і запресовується бронзова гільза.
Конус должен выходить направляющий. Все, я беру.
До необхідного діаметру гільза доводиться кульковими протяжками або роликовою розгорткою, чим забезпечується мінімальний стандартний допуск теплового зазору. Зайвий метал бронзової втулки підрізається. Фінішна обробка виконується флекс-хоном. Використання втулок із підвищеною стійкістю до зношування забезпечує збільшення ресурсу роботи направляючих втулок майже на сорок відсотків. Механічній обробці клапанів передує очистка їх від нагару методом піскоструйки. Роботи по обробці клапанів виконуються на станках Quick Way. При механічній обробці клапанів відновлюється фаска стержня клапана, торець стержня, а також робоча фаска клапана.
Якість обробки відповідає вимогам виробників двигунів внутрішнього згорання. Під час профілювання робочої фаски сідла клапана застосовується точкова схема різання стандартними тригранними твердосплавними різцями. Профілювання здійснюється на найновішому обладнанні. Технологія дозволяє зменшити навантаження на шпіндель в триста разів порівняно із застосуванням фасонних різців. Запатентовані ріжучі головки дозволяють виконувати обробку сідел в діапазоні від тринадцяти до двохсот міліметрів. Застосування твердосплавних пілотів від трьох до шістнадцяти міліметрів та загартованих сталевих пілотів дозволяє досягти оптимальної концентричності обробки з похибкою до п'яти тисячних міліметра. Подвійні повітряні подушки шпінделя Haptax дозволяють знижувати навантаження на твердосплавний пілот у десятки разів. Точність центровки пілотів практично ідеальна. Для обробки сідал клапанів застосовуються твердосплавні різці, що дозволяє працювати з різними матеріалами сідал. Контроль за приляганням фаски клапана до робочої фаски сідла проводиться за допомогою вакуум-тестера. Шліфування площини виконується на всіх типах і розмірах головок блоку циліндрів, як з паралельними, так і з непаралельними площинами. Обробка відповідає вимогам виробників двигунів внутрішнього згорання. В спілкуванні із замовником визначається приналежність блоку циліндрів, умови експлуатації автомобіля, причина ремонту і звернення за послугами, а також побажання власника замовника. Блок циліндрів в столі замовлень вимірюють на відповідність до стандартів і визначають можливість механічної обробки та обсяг робіт. Вимірюються параметри зношеності циліндрів та інші параметри. Результати вимірювань обговорюються із замовником, пропонуються роботи по відновленню, після чого оформляється замовлення з повним переліком робіт, визначається вартість послуг і терміни виконання. Розточка циліндрів проводиться на високоточному обладнанні Rottler виробництва С Ш А. Базування блоку циліндрів здійснюється по площині роз'єму піддона картера або по осі постелі колінчастого валу. Операція проводиться у напівавтоматичному режимі різцями із твердосплавних пластин, що забезпечує необхідну якість та продуктивність.
Кінцевим етапом обробки робочої поверхні циліндра є хонінгування, під час якого на стінку циліндра наноситься хонінгувальна сітка, а для зменшення зношування при приробці виконується тонка обробка хонінгувальне крацування. Операція проводиться на високоточному обладнанні Ротлер виробництва С Ш А. Точність обробки відповідає вимогам виробників двигунів внутрішнього згорання. Після розточки і кінцевої підготовки посадочного отвору під гільзи блок циліндрів розігрівається до температури ста - ста двадцяти градусів, а гільзи охолоджуються за допомогою зрідженого азоту, що забезпечує необхідну різницю температур між блоком і гільзою приблизно у двісті градусів. Після цього гільза відносно легко вставляється в циліндр. Для підрізки торців гільз і вирівнювання площини блоку циліндрів виконується плоске шліфування всіх типів блоків циліндрів. Точність обробки відповідає вимогам виробників двигунів внутрішнього згорання. При значному відхиленні розмірів постелі від стандартних розмірів аварійності поверхонь виконується розточка постелей колінчатого і розподільчого валів, блоку циліндрів і головки блоку циліндрів для всіх типів двигунів внутрішнього згорання. Операція виконується на обладнанні А М Ц датського виробництва.
При незначному відхиленні розмірів постелі від стандартних розмірів, незначній аварійності поверхонь, а також кінцевої і точної обробки, в тому числі і після розточки, виконується горизонтальне хонінгування постелей колінчастого і розподільчого валів блоку циліндрів для всіх типів двигунів внутрішнього згорання. Операція виконується на обладнанні Sannen виробництва С Ш А. В спілкуванні із замовником визначається приналежність колінчастого валу, умови експлуатації автомобіля, причина ремонту і звернення за послугами, а також побажання власника-замовника. Колінчастий вал в столі замовлень вимірюють на відповідність до стандартів і визначають обсяг робіт. Вимірюються такі параметри, як деформація, зношеність шийок та інші параметри. Результати вимірювань обговорюються із замовником, пропонуються роботи по відновленню, після чого оформляється замовлення з певним переліком робіт, визначається вартість послуг і термін виконання. Під час операції правки колінчатий вал підігрівається до необхідної температури та за допомогою гідроскоби навантажується з певною силою на визначений час. І для стабілізації положення осі валу охолодження проходить у звичайних умовах. Для правки колінвалів застосовується італійське обладнання ей зет. Шліфування та полірування колінчастого валу проводиться на шліфувальному станку А М Ц СКАУ, що дозволяє обробку колінчастих валів довжиною до тисячі шістсот міліметрів з точністю розмірів до двох тисячних міліметра. Точність обробки відповідає вимогам виробників двигунів внутрішнього згорання. Виконується комп'ютерне балансування колінчатих валів звичайних симетричних масою до двохсот п'ятдесяти кілограмів та несиметричних колінвалів з приведеною імітаційною масою до семи кілограмів. Операція проводиться окремо або з навісним обладнанням методом модульної зборки. Хонінгування шатунів проводиться на обладнанні Sannen. Відновлюються розміри верхньої та нижньої головок шатуна.
Точність обробки відповідає вимогам виробників двигунів внутрішнього згорання.